Вітаю, Новини.LIVE. Мене звати ОленаХалілова. І зараз ми поспілкуємося з Юрієм Корольчуком, енергетичним експертом. І вітаю вас, Юрій.
Добрий день.
Скажіть нам, будь ласка, про питання віялових відключень, чого чекати населенню, так, і скільки часу, за вашими даними, вони будуть продовжуватися, коли все ж таки українська енергетична система вирівняється?
Ну, треба розуміти, що віялові відключення електроенергії, їх часто називають, а насправді це просто примусове відключення електроенергії, яка йде до споживача, тобто ви не можете цей процес контролювати, так? Це нормальний процес. Нормальний процес в умовах загрози для інфраструктури, тобто для системи не просто, яка виробляє електроенергію, тобто це ті теплові електростанції, по яких, наприклад, були завдані удари якраз ракетні, теплові електроцентралі, тобто вони фактично якби не можуть виробити достатній обсяг електроенергії, споживач її просто не може отримати. І для того, щоб не було пониження напруги в системі, пониження частоти, так і відбуваються такі от обмеження постачання електроенергії. В принципі, питання в тому полягає, що російські удари, вони якраз стосувалися так званої маневреної генерації, тобто це теплові електростанції, теплові електроцентралі, які покривають піки споживання електроенергії вечірні і ранкові. Тому, до речі, коли часто кажуть, що можна тільки там економити у вечірній час електроенергії, то дивує, чому тоді і в ранковий не треба економити, якщо це також пік, до речі, споживання електроенергії, бо люди також там прокидаються, миються, наприклад, прасують щось, готують їсти собі, гріють воду і так далі. Тобто ріст споживання присутній. Так от, в принципі, на мою думку, рішення було ухвалене правильно, це єдиний оптимальний вихід з ситуації, тобто оце так зване примусове відключення електроенергії. Тобто, в принципі, з цим стикаються навіть і розвинуті країни, і Сполучені Штати Америки, наприклад, Австралія, от у них влітку були такі періоди, тобто не, недостатній обсяг електроенергії виробляється, і споживачі відключають також. Там навіть такі регіональні блекаути бувають, тобто нічого нового в цьому немає. Більше того, ці протоколи відключення, вони створені і прописані ще фактично з часу створення енергосистеми України. Тобто це вона створювалась фактично шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Тобто з того часу нічого не помінялося, бо нічого нового в цьому і немає. Тобто ці так звані часто думки, які ми можемо почути про те, що споживач повинен самостійно скоротити споживання електроенергії, там обмежити себе, це добре, це правильно. Культура споживання електроенергії, вона має бути присутня не тільки через сучасні технології, тобто коли там чи менше витрачається електроенергії, економніший прилад, а і просто звикати Дійсно, по можливості користуватись приладами за потреби, там, а не просто бо так захотілося. Захотілося щось попрасувати, чи захотілося, наприклад, там більше води нагріти в чайнику, я умовно так кажу. Тобто це, але це культура. Культура формується дуже довго. На жаль, її у нас немає, вона ще не сформована. Більше того, вона формується як і в Європейському Союзі, так і, наприклад, в, там, в Сполучених Штатах Америки, там, в азіатських країнах. Вона формується е, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків за рахунок високої ціни на ресурс, на електроенергію або на газ. Ти тоді просто розумієш, що тобі ну, дорого це так, і ти починаєш думати, наприклад, що от як часто кажуть, що можливо щось вночі там випрати, поставити пральну машинку там, або щось зробити, налити менше води, закип'ятити її. Ти починаєш про це тоді думати. Бо в тих же ж країнах розвинутих, так, у кого є достатні кошти, достатній високий рівень доходу, наприклад, так, то він себе не обмежує, тобто він не буде себе примусово обмежувати, да, до якогось меншого використання. По ситуації нашій, то можна сказати, що ті удари, які були завдані по ТЕС і ТЕЦ, так, вони передбачають, наскільки я знаю, в принципі, доступний ремонт, тобто воно буде відремонтоване обладнання необхідне, тобто ці об'єкти включаться в роботу, бо зараз чому і віялові відключення мають місце? Тому що електроенергія отримується з тих джерел, які, ну, скажімо так, не передбачені для поставок в ці регіони. Тобто і Київський регіон, наприклад, і Львівський регіон. Тому от з цим проблема. Тобто це резервні джерела, які часто називають, резервні лінії. Але вони ж не беруть її десь там, цю електроенергію, вони її забирають або в інших споживачів, да, наприклад, або там її треба більше виробити. Так от, я би так сказав, що до тижня часу можна відвести на ремонтні роботи, так, якщо не буде нових ракетних ударів, нових пошкоджень. Так. Стосовно віялових відключень, то думаю, що максимум три дні до того, як, власне, почнеться повернення в роботу вже існуючих тих, які були пошкоджені е, об'єктів, тобто теплових електростанцій, теплових електроцентралей. Е, і, ну, в принципі, повторюся одну думку, що насправді рішення правильне, тобто, бо примусове відключення електроенергії – це єдиний оптимальний вихід. Да, людям тяжко, люди суспільства комфорту, так, як його можна назвати, так, і ми в ньому живемо також, які звикли до постійної наявності електроенергії, газу, тепла, води, каналізації. Так, для нас навіть Та навіть чотири години без цих е, комфортних умов, так, це вже проблема. Я мовчу вже про дванадцять годин чи більше, так. Е, і тому, звичайно, для людей це буде важко, але я думаю, що вони розуміють, в якій ми ситуації знаходимося, так, і вони будуть старатися по своїх можливостях пережити цей період, так, і будемо сподіватися, що не буде надалі такої необхідності віялових відключень. Але сьогодні це, повторюся, оптимальний варіант.
А в середньому, якщо пошкоджено ТЕЦ, от, до прикладу, сьогодні вже є влучання в Вінницькій області в Ладижинську ТЕЦ, в Львові ТЕЦ, так, у Львові також підтвердили.
А скільки часу знадобиться її відремонтувати, якщо пошкодження суттєві, якщо взяти приклад Ладижинської, той ж знову ТЕЦ, то там пошкодження суттєві, адже, як розповідали, там довго гасили пожежу і навіть зараз продовжуються якісь певні оперативні дії.
Ну, те, що довго гасили пожежу, це, якби, чесно кажучи, нічого ще не значить. Якби, в принципі, ми бачимо ситуацію по тих ударах, які були нанесені, так, вони наносяться в тому числі по підстанціях і по тих об'єктах на самих теплоелектростанціях і теплових електроцентралях, в принципі, які можна відновити. Да, це потребує часу, в принципі, повторюся, до тижня часу, тобто, грубо кажучи, сім днів, так, і ми повинні побачити ці об'єкти назад, в тому числі і Ладижинська ТЕС, до речі, попередні такі дані. Так, це великий об'єкт, до речі, як Бурштинська ТЕС, Бурштинська більша, якби Ладижинська трошки менша, але там відносно менша. Вони значні, вони важливу роль відіграють, власне, в балансуванні енергосистеми, оці покриття цих піків, да, споживання електроенергії. Але в будь-якому випадку все покаже ремонт, я вам скажу, тобто однозначно відповіді, звичайно, я вам не можу дати. Але, в принципі, по тих попередніх даних, да, це піддається ремонту, тобто це можна ввести в дію. Ситуація, яку ми побачили по Харківській ТЕЦ п'ять, так, коли був перший такий цілеспрямований удар по енергетичній інфраструктурі України, да, і по підстанціям Зміївської ТЕС, то ще досі Харків фактично як великий споживач, як велике місто, так, воно ще не може якби вийти з тієї ситуації, тобто відновити власне цілеспрямоване постачання електроенергії з тих джерел, які були от наявні, тобто і Харківська ТЕЦ п'ять, і Зміївська ТЕС. І тому от ми бачимо, що коли наносяться нові удари по тих лініях електропередач, уже ЛЕП, да, то Харкову потім важко відновити електроспоживання, воно відновлюється, але місто опиняється на якийсь час там без електроенергії, відповідно без води, без каналізації. Тобто це проблема, да. Тому, в принципі, сказати, е, ну, як буде, тобто те, що відновлять електроспоживання, електропостачання з тих об'єктів, які от сьогодні зруйновані, да, ну, пошкоджені точніше, тобто і, е, Хар, і Львівська ТЕЦ, і, і Бурштинська ТЕС, і, Доброт, і, і Ладижинська ТЕС, так, то, в принципі, має, має повернутися електроенергія до споживачів без віялових обмежень, тобто не буде обмежень, так? Але от наскільки потім далі буде ну, оптимальний, скажімо так, момент завершення робіт всіх повністю, які вже треба, щоб повернути якби стабільну таку роботу енергосистеми, да, тут важко сказати, це може зайняти, скажімо, і більше часу, тобто там і до місяця, все залежить від, знову ж таки, і від можливостей, від фінансування та від наявності матеріалів ремонтних. Але, в принципі, повторюсь, це, ну, відновити електропостачання можливо, і це буде зроблено, наскільки я знаю.
У вас які думки щодо того, чому Російська Федерація своїми ворожими ракетами саме б'є по ТЕЦ? Тому що у нас відбувається експорт на Європу електроенергії, вони хочуть це зупинити, так, щоб показати, що ми ненадійний електропостачальник, так? Чи другий варіант просто завдати нам шкоди Тому що так, пояснень в цих діях немає, просто як терористичний акт.
Ну, дивіться, фактично мова йде про те, що дійсно ці удари, які сьогодні відбуваються, так, вони стосуються маневреної генерації. Тобто маневрена генерація, да, теплові електростанції, теплові електроцентралі, вони забезпечують виробництво всього двадцять п'ять відсотків електроенергії. І, в принципі, при їх пошкодженні можна дійсно далі, скажімо так, існувати, навіть коли там ремонт може затягуватися або складно відремонтувати, за рахунок обмеження електроенергії, е, постачання цієї електроенергії до споживача. Оце ці віялові відключення, да, наприклад, або переключення на інші резервні лінії. Але перший момент, власне, віялові відключення. Тобто можна вийти з ситуації. Складніша проблема буде, коли ми побачимо, не дай Бог, удари там по інфраструктурі, яка забезпечує отримання електроенергії або, власне, виробництво і трансформацію от на підстанціях з боку атомних електростанцій. Тобто вони виробляють фактично сьогодні шістдесят п'ять відсотків електроенергії. Тобто це в, ну, в два-три рази більше, да, практично. Тобто чим замістити такий обсяг електроенергії? Ну, якщо, наприклад, вийде з ладу там, з дев'яти існуючих блоків, да, е, крім Запорізької АЕС, з дев'яти існуючих там чотири блоки. Чим замістити? Імпортом електроенергії, аварійною допомогою, так це обсяг інший, він навіть і не, він і не пройде через транскордонні мережі, тобто це великий обсяг.
Угу.
Тобто це проблема, да. Е, так от чому, чому роблять, якби, чому такі дії? Да? Я не розділяю думку, що це там наслідок того, там, що, що відбул, відбулися там вибухи на Кримському мосту, так, і відповідно такі дії. По факту ми бачимо, якби, скажімо так, от як був випадок з Харківською ТЕЦ п'ять, так, то Путін буквально потім заявляв, якщо я не помиляюсь по суті, що це таке попередження, да, от, якщо я не помиляюсь, була така заява його, і попередження, власне, щодо енергетичної інфраструктури. Тобто в даному випадку це вже реалізація такого попередження, напевно. Тобто дійсно це вже перші, перші це цілеспрямовані удари саме по інфраструктурі енергетики в Україні, е, які дійсно несуть шкоду. І, напевно, скоріш за все, це певний, якби таки демонстрація тих можливостей, да, які ми можемо побачити, не дай Бог, звичайно, вже в зимовий період. Тому що в зимовий період зараз, умовно скажімо, ще осінь і ще тепла пора, так? А в зимовий період від роботи електропостачання, від електроживлення залежить робота теплокомуненерго, які виробляють тепло для населення, для багатоквартирних будинків. Тому це проблема. Можливо, варіант ще другий, ну не другий варіант, а додатковий просто. Це таким чином, наприклад, можливо, все-таки намагаються стимулювати процес переговорів, так, якби України і Росії. Це також може бути. Да. Ми чуємо такі заяви з боку там е, Росії, так, про те, що потрібно вертатись за стіл переговорів, грубо кажучи. Да. От, можливо, така ціль також. Е, В будь-якому випадку це погано, тому що треба розуміти, що е, ми, ми, скажімо так, ми газифікована країна, наприклад. По газу, от ви не питаєте, але є ж питання газових мереж також, так? Вони поки що, слава Богу, залишаються поза межами ударів, так? І магістральні газопроводи. Да, там іде транзит російського газу. Тобто от такий маємо таку, да, гібридну ситуацію, да, коли З однієї сторони, «Газпром» е, транзитує свій газ, да, в Європу через Україну, а з іншої сторони, ракетні удари наносить по тій же ж тепловій генерації, там, теплових централях, да, які споживають газ ТЕЦ. Ну, в основному це якби газові ТЕЦ. Тому десь такі варіанти, чому ці удари ми бачимо.
А, до речі, поясніть, от яке у вас є бачення того, чому ем, не наносять все ж таки удари по транспортній системі, газо, газотранспортній системі, адже прорахувати воєнні дії йдуть по всьому, по всьому півдні, по всьому сході України, так, але жодного разу не заділи цю систему. Е, це свідомо, це випадково, взагалі, які пояснення?
Ну, дивіться, почекайте, давайте все-таки от так скажемо, що до, до удару по Харківській ТЕЦ п'ять цілеспрямованих ударів по енергетичній інфраструктурі також не було. Тобто от всі ці якби такі думки про те, що Сумська ТЕЦ, Охтирська ТЕЦ, Чернігівська ТЕЦ і Кременчуцька ТЕЦ, що вони, мовляв, от стали, власне, такими е, жертвами цільових ударів, ну, це не відповідає дійсності. Тобто в основному там велись бойові дії просто. Да? От, тобто це були об'єкти, скажімо так, в епіцентрі бойових дій, крім Кременчуцької ТЕЦ, тому що вона, скажімо так, пішла в парі разом з Кременчуцьким ен пе зе, да, якби. Тобто вона також якби не була цілеспрямована. Тоді був цілеспрямований удар, власне, по нафтопереробному заводу. Да, от це також була позиція, скажімо так, Росії. Тому от це був Харківська ТЕЦ п'ять, це був перший, ну, знаєте, якщо так в цій ситуації можна сказати, така проба пера, да, наприклад, а це вже от це безпосередньо вже виконання, да, якби таких погроз і таких заяв. Е, по газових мережах, да, якщо дивитися, по магістральних газопроводах, тобто там транзитується газ. Тобто Росія фактично транзитує цей газ в Європу, європейським споживачам. Тобто якщо, наприклад, щось станеться з цією системою, ми, до речі, бачили заяву «Газпрому» про те, що, ну, вона, правда, пов'язана із судом, е, який, з який звернувся «Нафтогаз» е, в, в арбітраж, що, мовляв, тоді будуть санкції. Ну, не зрозуміло, які санкції, чи це буде припинення транзиту, чи як, ну, скоріше за все, напевно, так. І в цій частині, да, можливо, це якби ключове, ключове таке рішення, що удари не наносяться по магістральних е, мережах і плюс по компресорних станціях, щоб зберегти оцей транзит газу там в Європейський Союз. Е, а з іншої сторони, ми залежні від цього транзиту російського газу. І ті лінії, наприклад, газових мереж, да, які низького тиску, які йдуть уже до споживачів, там, до наших ТЕЦ, ну, вони, скажімо, вже необхідні нам, да, як користувачам. І просто в літній період, да, бо коли почалася, коли почалася війна, так і воєнні дії, то це був лютий і березень, і практично вже опалювальний сезон завершувався, да, наприклад. А влітку ми газу практично не використовуємо, тільки для підігріву їжі. Тому, ну, будемо сподіватися, що, дай Бог, такого ми не побачимо і не буде, але зима попереду. І активне використання газу цими газопроводами, воно також попереду. Тобто навіть зараз населення тільки-тільки починає використовувати, ну і хто має можливість газ, а так, в принципі, він ще також, скажімо, там неактивно йде по трубам. Це я маю на увазі до споживачів українських.
До чого готуватися? Останнє от питання, якщо обстріли продовжаться і якщо а, все ж таки почастішають і віялові відключення, і, можливо, якісь будуть а, справжні проблеми в зимовий період, як ви бачите, до чого готуватися і як людям а, підготуватися до цього?
Ну, розумієте, дивіться, тут даремно от, е, казати, казати і стверджувати, що люди повинні самі якось знайти вихід з цієї ситуації. От знаєте, по типу там, що треба е, купити буржуйки, там, дрова, там, е, там, хто там каже, ці е, павербанки, тобто різні версії, теплі ковдри. Ну, це ж не вирішує проблему. Це ж не вирішує проблему, особливо люди в багатоквартирних будинках, які просто багато цих речей просто не можуть виконати. Да, вони, і вони не можуть зекономити часто це тепло, там, той же ж газ, да, бо не від них це залежить, да, наприклад. Тому е, мені здається, що питання все-таки е, в державі, так, тобто це як суспільний договір, так, який дійсно існує, ми укладаємо його державою, ми вибираючи людей, президента, уряд, Верховна Рада, так, ми їм делегуємо ці права, тому вони повинні, держава повинна також забезпечити і думати про те, як людям пройти дійсно в складний період, який там може настати, да, от цю зиму, опалювальний період, сезон. А самим людям, звичайно, те, що вони можуть зробити на своєму місці, те вони і повинні зробити. Так, якщо в когось є можливість там, е, ну, щось придбати в частині електроенергії, да, наприклад, там, чи ті ж павербанки, чи обігрівачі, бо не всіх навіть і кошти є це зробити, так, наприклад. Бо різні твердопаливні котли, буржуйки, це ми можемо говорити тільки про, там, скажімо, там, е, ну, зону там, приватних будинків, там, сільського населення, і то там також не у всіх є гроші, щоб це зробити, не у всіх є можливість фінансова. Тому все-таки, ну, об'єктивно, мені здається, що держава повинна розділяти це, ну, скажімо так, цей момент і, ну, скажімо так, ну, не то, що не робити винними громадян, так, а не казати, що це тільки ви повинні про це подумати і крапка, якби. Так не вийде просто.
На, наразі, так, що громадяни самі мають про себе подбати, не кажуть, не кажуть.
Як... Так і кажуть? А, не кажуть, да. Ну, я кажу, що, в принципі, такого не має бути. Тобто, і такого немає, але з іншої сторони, от, ну, навіть оце по електроенергії, що ми говорили, так, то, що людина має зекономити, ну, там невели, невеликий обсяг вдасться зекономити. В основному, кажу, дієвий метод – це відключення електропостачання і все. Коли ви посиділи там пару годин, система розвантажилась, все стабілізувалось, вам включили, повернули електроенергію. Це легше і це правильніше, до речі, з точки зору навіть роботи енергосистеми. По газу ж це складніше буде питання, тому що опалювальний сезон, я кажу, ми країна газифікована, ми, ми на газі сидимо. Тобто тут навіть питання не навіть, якщо можуть бути ракетні удари, навіть якщо просто «Газпром» припинить транзитувати газ через Україну, і ми тоді повинні будемо з підземних сховищ качати газ на схід, на південь, в центр. Це і більше газу технічно треба використати. І це мало газу в підземних сховищах реально, да, просто закачали там тільки от чотирнадцять з половиною мільярдів, напевно, буде, там не більше. Тобто це мало. От це проблема, да, це все-таки виклики, і відповіді на них, на жаль, немає, тому що це мало. Мало бути дев'ятнадцять мільярдів, да, наприклад, мав би транзит тоді залишитись для того, щоб ми, ну, скажімо так, себе впевненіше почували. Але, кажу, бачите, це парадокс цієї війни, да, отакі гібридні речі, да, які ми бачимо, і від яких ми, до речі, і залежні виходить також.
А які, які ми після перемоги подолаємо і налаштуємо видобуток власного газу і відремонтуємо наші енергосистеми і електросистеми. Я вам дякую, Юрій, що доєдналися, нам все пояснили. З нами був Юрій Ковальчук, енергетичний експерт. Дякую вам ще раз.